Книжка, яку я писала на роботі. Книжка, яка в підсумку зараз отримує найменше негативних відгуків, тобто в 96% моїх читачів кажуть, що тепер вона їх улюблена. Книжка, де є один персонаж, який списаний з реального прототипу, але реальний прототип подумав, що з нього списаний інший персонаж. Прототипом місцевості, про яку тут написано, це реальна місцевість, де я бувала в дитинстві. Єдине, що там річку Дністер я зробила озером. Тут є персонажка, судмедекспертка, для створення якої я прочитала підручник з патанатомії і провела таку дослідницьку роботу, як працюють морги в Україні. І в мене є відгук від реального судмедексперта, який сказав, що все достовірно, <laughs> так що можна мені вірити.